Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме, не чекайте його, вже треба, хай він сили у собі знайде. Кар'єра співака, я думаю, в мене ще буде.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Що, добрий день, йомаю. Радий бачити вас на своєму каналі. Якщо ви тут, то це мега люто класно. Ще я дивлюся по сторонах через те, що... Мене нормально видно, Софія? Хорошо видно, голову видно, все видно?
Все, кроме ног.
Ноги не надо, надо, щоб очі, мене голова. Можливо, я буду повертатися вправо-вліво. Це просто через те, що так в мене виходить красиво вам щось розказувати, щось показувати. Коли людина в кадрі активна, коли вона так отак ось робить, то це мега люто прикольно. То що значить, я продовжую вводити вас в курс своїх дій, своїх подій, свого життя. І сьогодні почти настала осінь, йопсіль-мопсіль. Ну ще до осені, ще до Софія, не трогай курей. І зараз поки що справою із жигою немає що ремонтувати. Та й взагалі якось поки що з ремонтами так начебто я зав'язав. Ну як сказати, зав'язав, просто їх поки що немає. І уже ж настає скоро осінь, уже ж час збирати врожай. І ми вже трошки зібрали картоплі. Я вам її там покажу, кадри повставляю, ви там подивитесь, скажете, о, клас, прикол, це ж монтаж, ого, все клас. Потрібно буде цю картоплю десь зберігати. І що я хочу? Я хочу разом з вами підготувати погріб до осіннього сезону, до картоплі. Які в нас сьогодні будуть плани? Потрібно буде там прибрати, потрібно буде там гілочки поприбирати, пообрізати, зацементувати його, поштукатурити, побілити. Коротше, зробити так, щоб в ньому було приємно, красиво. Картопельки лежать зимою, щоб вона там не портила. Ну, коротше, підготовити його. Головний план – підготовити погріб разом з вами. Я знаю, можливо, молодим людям не дуже це буде цікаво, але, ну, знаєте, може бути все, може на майбутнє вам воно знадобиться, може ні, може просто ви захочете подивитися якесь цікаве відео, а це воно, поняли, типа? Ого, клас. Що, зараз перейдемо до погріба, я зараз вам покажу, там щось подивимося, походимо, що там у нас є. Ну і все, в принципі, починаємо. Ну що, кури захватили гараж, скидай труси, іди на пляж. Ого, клас. Так, ну що значить, дивіться, отакий погріб у нас є. Отак здалечка я вам його покажу. Йому вже дуже багато тисяч років, напевно, ще мамонтів там зберігали в ньому. Коротше, він отакий уже старенький. Тут, якщо ви бачите, кирпич, ще, напевно, той, знаєте, царський. Ну, коротше, фіг його знає. Двері. 10 тисяч років ми їх чуть-чуть підремонтували. Ну, коротше, в такому стані він є. Отакі штучки, отакі тріщинки. Це в прошлому році я його підмазував, підроблював.
Он тут зверху. Чуть-чуть підділав, щоб він далі не портився. Отак от він з цієї сторони ззаді виглядає. Всякі банки, всякі оці ось железки. Отам, отам, отам по кругу це все тут треба буде прибрати. Тут всякий мусор, ну тут кури бігають, гуляють. В принципі, для них все класно. Отака тут є труба, трубека. Це вентиляція, щось типу того. Отак от вона виглядає. Так, ну давайте спустимося в підземелля, я думаю, там вам буде видно. Отакий він, дивіться, тут зсередини. Спускаємося донизу сюди. Значить, такі ступеньки. Ну, звісно, на відео воно виглядає якби так більш атмосферно, більш такі цвіта. Наприклад, он там зелена оця плесень з лівої сторони, вона виглядає в кадрі зеленішою. І якби такі, ну таке відчуття цікаве, дивне. Значить, дивіться, отут ось штукатурили, замазували. Отак ось. Спускаємося донизу, топаємо. І отак ось тут така штучка, купол такий. Там воно огірочки у нас є, чуть-чуть зберігаємо. Ну і коротше, отакий він всередині отут ось. Ось ця вентиляція. Ну, давайте зараз я вам на ширику його покажу на камері. Ну, отак от. Тут зберігаємо картоплю, коротше, всі такі діла. Ну і в общем, отут зсередини його треба буде побілити, так гарненько замазати, заділати, щоб воно тут була красота і порядок. Ось тут, дивіться, осипається трішечки. Отак от. Ну, сідушечка, можна посидіти тут. Ну все, в принципі. Такий ось виход. Отак ось бере. Прикиньте, і вона заводиться. Так, ну що, підготовив я топ всяких різних штук для того, щоб спочатку, я думаю, треба буде всередині обділати, бо вже картошка лежить, її треба, щоб, ну, перебирати і вже складувати. І я думаю, зараз взяти, побілити зсередини, і потім воно вже висохне швиденько, ну і потім ми вже зможемо занести картоплю, а снаружи, уже зовні, уже потім можна буде пізніше, коротше, вділати. Ну що, я підготовив топ тих штук, які нам понадобляться. Це якусь знайшов ізвість, я вам зараз покажу. Отака ось ізвість. Чи що це таке? Я не знаю, біла побілка, якась ізвість. Потім відро.
Ого, я думав, вона легка. Поливалка з водою. Ну, це банка попередня, дивіться, яка була. Не банка, а ємність для того, щоб білити. Це ми тут замішували, паличкою мішали і, коротше, білили. Ну, вона тріснула. Не получиться, не варіант. Потім щітка. Щітка така. Ще не стерлась, ще буде працювати. Топ матеріалів, який ми будемо зараз використовувати всередині погріба. Поїхали! Так, ну що, давайте заготовимо цю рідину.
Не получится.
Коротше, я не знаю. Висипаю, мабуть, все. Це сюди.
Не все давай.
Та я думаю, все. Думаю, щось вийде.
Я тоже.
Щось воно таке якесь тверде. А ну, дай мені палку.
Не, не, не.
О, та нормально, воно зараз водичку зальємо, воно розкисне. Так, добавимо чуть води.
Давай, давай.
Чи ні, треба його, мабуть, розбити. Зараз ще піду молотка візьму, щоб розбити його нормально. Так, значить, молотка я вирішив не замазувати, вирішив взяти отаку ось цю тягу, це від Жигуля. О!
Чох, чох.
О! О! Клас. Чим би я ще оце займався? Який бізнес, які інвестиції, який прибуток.
Ну, тепер про.
Ось сюди, диви, товчеш собі отак.
Взялася.
А ну дай мені.
Це указ трохи.
А ну покажи.
Фу.
Отака штука получається.
Не.
А ну.
Вона вже виключилась.
Вона не виключилась.
Вона.
Все, перемішали. Та що, отак от.
Паличку тепер убираю.
Все. Так, прибирай. Так, це сюди поки. Капець, блін. <laughs> Так ляпає, уже диви руки всі, блін, білі.
І в мене теж.
А ще ніфіга не зроблено. Диви, це ж все треба повимішати. Скидай. Ай! <laughs> Це вже на лобі. Дай мені палку.
Подай.
Та не спіши ти, йо-майо. Розмішувати його треба, помішувати. І воно типа розтає. Поняла прикол в чому?
Добрий день, грязний день.
Ось диви. Поняла?
Да, тато?
То не дуже.
Дай, а дай паличку.
О, ну. Что ты сделал?
Ти думаєш, готово? Мені здається, що це должно розтати. Софія! У мене білі носки стануть ще білішими.
<laughs> У мене тоже.
Так, ну що, така каша у нас получилась.
Маласа.
Отака.
Да. Скоро будем вот так скоро будем делать.
Ну, наче щось получилося. Я не знаю, чи хватить нам цієї рідини чи ні.
Жарить, поспайте.
Ну, я думаю, я не знаю, чи хватить нам цієї рідини чи ні. Але будемо дивитися. Щас туди спускаємося і починаємо білити.
Нет,
Все.
Да. Мы до нас заехали.
Так, все, виставляємо, так, не знаю, тут фігово видно. Чи щось буде. Потихеньку, потихеньку. Давай.
Что-то ничего не видно.
От, клас. Щось, короче, получается.
Ничего не получается.
Та біліше щось стає. Воно ще висохне. Тебе вже й на голові. Ця побілка. Ти
И на лобу, и на руках.
будь здорова. Будь здорова.
Ой. На тебе плюс. На, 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 на. Получай, получай, получай. Паучок. Ну, він только портит людям настроение. И бояхать.
Не знаю, мені нічого не портить.
А меня все портит.
Ти можеш піти і не мішати, йому лінь.
Ой.
Це в таких цих штуках дуже незручно, коли ти отак по горі мажеш, а воно вместо того, щоб сюди намазуватися, воно намазується тобі на пику і ти такий по вкусу вкусне. Софійка, воно камера, бач?
Так.
Ти коли ходиш перед нею, вона тільки твою ногу знімає, більш нічого не видно. Отходь, отходь, отходь.
Иду дальше.
Самий сок такий. Качественний сок. Бляха, огірки вже дивися білі. Я не знаю, можна буде їх їсти після такого?
Не можна.
Думаєш, не знаю.
Я знаю трошки. Чи не знаю. Мені нужна красочка. А чого невозможно избавиться? Как от него избавляться, татик? Ты вже на голові. А воно не розвалиться. Это пятна грязные. Остаются. Пауки!
А Джері Гуджу. Так, треба, наверное, зараз, короче. О! Я ти не чув, що таке звук. Зараз, короче, цю половину я його. Вибачаюсь. Цю половину зараз я його забілю і потім будемо цю половину білити. Тут менше, наверное. В принципі, небагато уходить побілки. Бляха, потолок осипається.
У мене вже болить спина отак раком стоять. А потім я в своїх коротких відосах розказую, що в мене болить спина. Дивіться, я вам поясню, чого так рідко виходять відео, і, можливо, чого вони такі короткі, і, можливо, чого вони не такі якісні, як би хотілося би. Ну, по типу якась гра акторська, якісь приколи, щось, якась імпровізація, чого такого нема, бо тому що робота, такі справи домашні. Ну, коротше, да. Багато дуже забирають у мене сил, а я сам по собі худий тип. Хотілося б мені набрати вагу. І я думаю, з вагою додавалося в мене більше сили і енергії. У мене мало енергії, я все не співаю робити просто-напросто. Так що валимо, йдемо до більшого, до кращого. Поки так.
Ви що? Ще й досі не підписалися на Instagram, на TikTok і на YouTube, то негайно підпишіться. Бо це капець. Твою мать! Розсипав. Бля. Так, ну що, от я вже і на стадії завершення. Софійка здалася, понакрашувала тут листя. Каже, я хочу, щоб був новий рік, щоб була зима, і каже, зроблю отакі, коротше, білі листки. Ну, в общем, я думаю, ви тільки що бачили, що я тут робив. Значить, це я позамітав, поприбирав знизу. Тут все поприбирав. І побілили, все отак поділили. Дивіться, не знаю, щось помінялося там. Зробіть, перемотайте назад, гляньте і зараз гляньте. Може там на монтажі склею кадри, коротше, подивитеся. Ну що, давайте вниз ще спустимося, щось покажу вам, подивитеся. Так. Ох, присяду. Значить, тут перегородка, там буде картопля. Отак ось вона виставлена. І половина погріба отак ось, більша половина по двері. Дивіться, вже вона, ну, якби біліша трохи. Там була он зелена земля, жорстко зелена. Як дивитися своїми очима, то не видно зеленого. Як через камеру, то трохи видно. В принципі, воно ще засохне, буде набагато біліше і набагато класніше, набагато, коротше, буде біле воно. Залишається поприбирати оце ось. Все поскладати. Огірочки <laughs> туди занесли, коротше. А це люблю, коли оце такі щось, якісь двіжухи, якісь ремонти. Ти оце береш, оце ти так все розкидаєш, а потім його треба буде все собирати. Саме більше не люблю собирати. Ну, але як собереш, потім результат прикольний, красиво, воно все так виглядає, все по своїх містах, аж душа якось радіє. Я буває навіть по 10 разів заходжу і дивлюся, як воно тут все прикольно.
Не, стій, стій, просто стій. Робоча рука. Не робоча рука, яка, дивіться. Ну і такий вже після. Це. Зніми поки подивись. Це я надягнув чистий одяг, тільки постіраний. Вже такий. Стиралка не співає стирати просто-напросто. Я завжди некрасивий. Ну що, кінець відео, да?
Да.
Ми вже зробили зсередини погріб, і ми вирішили зробити паузу, да?
Де ми зробив ідеальний пол?
Ми вирішили зробити паузу через те, що ну, трошки підзадовбалися. Софія вже втомилася всі листя красить. Ви бачили, що вона вже всі листя викрасила.
<laughs>
Чуєш, свиня кричить?
Мама.
Що з нею?
Її ріжуть на куски.
В принципі, вже щось ми зробили. Ну, рішили зробити. Я вирішив, що треба робити передишку.
Це вона Сосенька.
Через те, що спина в мене вже боліть почала, я отак згорблено стояв постійно. Софії то пофіг, в неї вона повний ріст. І взагалі по барабану, да?
Угу. Да.
Ну і все. Всім дякую, хто був, всім дякую, хто дивився. Що ти ще скажеш підписникам моїм, не твоїм? Кажи щось. Вон камера, там вони будуть.
Добрий день.
Та ні, це на початку треба було казати, треба в кінці щось сказати. Щось прикольне таке, типу. Там підписуйтесь на канал.
Ну, я це можу сказати, таке не сильно це запоминаю іменно. А мухи там літають.
На шовковиці. На чи хто накакав. Ну, коротше, залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, бо далі буде друга частина. Чи друга частина, чи просто буде друге відео. Називати другу частиною не буду, бо який смисл. Все.
Всім до побачення.
Телебачення. Бач, як ти нормально сказав. Ну, так в натурі класно. Класно. Що ми наробили? Якось зробай. Так. Та не бризкай на мене! Софія!
З собою інтересне відео.
Та ніфіга, це не прикольно.